Дорога після зими Самбір-Мостиська. Перша передача. сто метрів нормальної дороги і потім опять почалось. Три кілометри, якщо засікти. Виключай, поки що я тут.
О, приїхали.
Ну, то так, то ще чуть-чуть, а зараз буде траса, де буде пару кілометрів. Тако. Десь щось їде, що не каміння ми вже засипували туди теж.
Без запаски в багажнику навіть з хати не виїжджаємо.
То на паузу, бо зараз не цікаво.
Хай знімаємо.
Все, ями вже засипані трохи піском, вже трохи менше. Менше глибокі.
Полатали ями болотом.
Ага, до першого дощу. Зараз під'їжджаємо до Волі Баранецької. Ну, покажи той знак, зніми, як знак виглядає. Таких знаків не знаю, де ще можна побачити. У нас тут треба постійно такий знак ставити. Міжнародна траса гарна. Розганятися не можна. Тебе чекає.
Зараз будуть американські горки.
Не, бо як тільки розженешся, зразу буде яма. Не знаєш, куди їхати, чи вправо, чи вліво.
Це камушки, головне, як воно засипано класно.
А.
Як хтось поремонтував, але то вже хоч щось зробили, бо краще хай засиплять камнями, чим буде яма глибока. То такий український метод.
Ми до євро готові, як бачите.
А лишилося до євро два місяці. І серед них буде Пасха між ними, перше, друге травня, дев'яте, що всі будуть бухати. То, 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 ну, їдемо по своїй полосі, а ну покажи свою полосу, як наша полоса ото виглядає. Ну, наша полоса така мала би бути. А, ми їдемо взагалі по чужій полосі вже по полі. Поле краще, ніж дорога. Поле хоч втоптане. То, що сьогодні земля трошки ще примерзла, бо нема болота, вона вирівнялася. Ми їдемо взагалі по полю, камні падають в капот і б'ються. Ага, а що по дорозі їхати, то о дорога тут. О, то є дорога. Якщо по дорозі поїхати. Так що ми з'їжджаємо трохи вправо, по дорозі не їдемо, їдемо по полю, протоптаному вже машинами. Воля Баранецька. І тут же за нею трохи закінчаться ті пригоди. Ями будуть зустрічатися рідко, тут чотири кілометри чи три з половиною такої дороги. Розігнався і зараз знову. Яма! Розігнався.
Майже не посередині дороги стоїть.
Так.
<laughs>
А, дядько теж пофіг.
Саме часто тут лишають колеса.
Розігнався то максимум під сорок.
Тут вже останній кусочок ями буде, вже можна сказати, буде європейська траса. Вже засипано і тут.